Великий позор, ганьба, чи як його ще назвати, стався в монотурбобільшості. Вони не змогли протягнути через парламент елементарний план роботи своєї нової 13-ї сесії Верховної Ради. Оця пролонгація, просрочка, продовження їхньої діяльності довела їх до повної недієздатності. Як Арахамія, <clears throat> глава фракції Монотурбо, не старався, він зміг набрати лишень, вдумайтесь, 161 голос. Позором для партії стало, що не голосували за план роботи Моноторбо 21 депутат. А якщо додати, що 48 просто проігнорували і не прийшли до зали і не голосували, то постає питання, чи подасть у відставку голова фракції Арахамія, а чи піде з своєї посади голова партії цієї «Слуги народу», і врешті-решт сам Стефанчук і його віце-спікер, що вони там сиділи, що вони виносили на голосування і так позорно провалили, чи це вже задумано?